Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Розпочнімо сезон консервації з салату кабачки печериці у соусі Сацебелі. Для приготування підготуємо кабачки, печериці, ріпчасту цибулю, моркву, рослинну олію, соус Сацебелі, сіль, цукор та оцет. Цибулю нарізаємо крупними кубиками, моркву можна нарізати соломкою або натерти на крупній терці. У велику каструлю наливаємо олію, відправляємо туди цибулю та моркву, тушкуємо на середньому вогні протягом десяти хвилин. Тим часом гриби миємо та чистимо. Великі печериці розрізаємо на чотири частини, а ті, що менші, навпіл. До цибулі з морквою додаємо гриби, добре перемішуємо, тушкуємо все разом ще хвилин десять. Молоденькі кабачки миємо, шкіру я не знімаю та нарізаємо їх крупними кубиками. До овочів додаємо нарізані кабачки, сіль, сіль коригуємо за своїм смаком та цукор. До речі, цукор я також зменшила, в рецепті було вказано додати склянку об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Я додала цукру сто шістдесят грамів. Сюди ж додаємо соус Сацебелі та оцет. Все ретельно перемішуємо та доводимо до кипіння. Після цього тушкуємо орієнтовно тридцять п'ять-сорок хвилин на помірному вогні, періодично помішуючи. Головне, щоб кабачки повністю не розварилися, а тримали свою форму. Готовий гарячий салат розкладаємо по сухих стерилізованих банках та герметично закриваємо кришками. Потім перевертаємо банки догори дном і добре укутуємо ковдрою чи рушником. Залишаємо так до повного охолодження. Цей салат я не стерилізую за умови, що банки та кришки вже стерилізовані. За бажанням це можна зробити, думаю, десяти хвилин буде достатньо.